Попереднього разу ми з тобою намагалися написати контрольний зріз знань з модулю, який ми вивчаємо по геометрії.
Получилось, не фартануло?
Да, не вийшло, не фартануло, ну нічого, ми зате підготувалися з тобою і повторюсь, що завдання достатньо таки непрості, завдання профільного рівня з математики, того що я, в принципі, всіх своїх учнів по профільному рівню і готую. Нічого страшного, зараз ми дорозберемо з тобою ці завдання. Три штуки розібрали на попереднього разу, зараз розберемо ще останні три штуки, і я підготую для тебе іще 6 завдань, які будуть трішки простішими. Ну, типу, будуть рівня стандарт. От і все. Ну що, давай подивимося тоді. Четверте. Завдання: висота рівнобічної трапеції, проведена з вершини тупого кута, ділить більшу основу трапеції на відрізки 2 см і 7 см. Знайдіть основи трапеції. Рівнобічну трапецію потрібно, як мінімум, нарисувати, оскільки мова йде саме про неї.
Да.
Так, у нас ось є трапеція.
Ширше намалюйте. Так, отак от.
Давай її підпишемо. І так, проведена висота з вершини тупого кута ділить більшу основу трапеції на такі-то відрізки. Угу, хорошо. Давай тоді проведемо висоту. Ось так. З тупого кута. І у нас будуть відрізки 2 см і 7 см. Угу, хорошо, є. А нам потрібно знайти основи трапеції, тобто BC і AD.
Як я рішав?
Ну, давай як мінімум позначимо там, де ми висоту провели, там у нас в точці перетину з більшою основою буде точка К якась, наприклад. Ну і давай послухаємо тебе для початку, як ти зробив.
Логічно, перша дія — це щоб знайти АД, нам потрібно АК додати КД.
Угу, так і є.
І вийде. Опа, там 7 сантиметрів?
Ну, АК у тебе 2 і КД 7. Разом скільки буде?
Стоп. Я тупанув тогда. Я тогда перепутав число. Окей, ладно. Тогда буде це 9.
Так.
Одна основа є.
Так, це ми дізналися Д. Щоб дізнатись БЦ, я провів ще одну вершину від точки С до точки М, будемо так її називати.
Красавчик, це дуже хороша ідея. Угу.
І трикутник, який вийшов CMD, буде ні, пряма чи відрізок МД буде дорівнювати АК.
Абсолютно вірно. Так, дійсно, так і є. У нас же ж трапеція рівнобічна. Тобто у неї бічні сторони рівні, виходить.
Тоді, щоб дізнатися.
А раз бічні сторони рівні, трикутники у нас ці абсолютно рівні, оскільки у нас бічні сторони рівні.
Так. Рівні.
І ще ж висоти рівні. Ну і зрозуміло, що ось ці кути також будуть рівні. І ось ці ще, оце 90 градусів, також буде рівний.
Угу.
То зрозуміло, що трикутник у нас буде однаковий.
І тоді
Отже, BC.
БЦ дорівнює КМ
Так. Так.
дорівнює КД мінус МД.
АД мінус АК і МД.
Ну, і або
Або просто 7 см. Ну, я скорочено написав. Зрозуміло, що треба тут ще дописати, що КМ, в свою чергу, дорівнює АД.
Стоп, у нас КД равно 7 сантиметрів, да?
Ой-ой-ой, вибач, вибач.
КД.
Да-да-да, все ти правильно кажеш, це я.
Тоді ж 5 буде. Тоді 5 буде.
Це я немножечко шалю, да. А КМ дорівнює чому?
А не КМ дорівнює БЦ, тобто вони рівні між собою.
Ні, це ми тільки що записали. Тобто нам порахувати КМ.
А. Дорівнює КД мінус МД.
О, да, отак правильно. КД мінус МД. А МД у нас дорівнює АК. І дорівнює 2 см. Отже, тут у нас КМ буде дорівнювати 7 см мінус 2 см, тобто 5.
5, да.
Хорошо, добре, з цим розібрались.
Я напортачив з цифрами, блін, вообще.
Ну тут, знаєш, з цифрами порахувати це, звичайно, потрібно.
Просто я не розписав так все, я просто написав приклад, і я так по рисунку.
Вміть числа рахувати це, звичайно, необхідний навик, але головніше це все ж таки ідея. Добре, йдемо в п'яте. Хорди А, Д і Б, С перетинаються в точці F. Кут АБЦ дорівнює 20 градусів, кут БЦД дорівнює 80 градусів. Знайдіть градусну міру кута АФБ. Ну так на слуху то не дуже якби добре опрацьовувати матеріал. Було б непогано, звичайно, рисунок зробити. Давай зробимо рисунок. Якщо мова йде про хорди, то зрозуміло, що хорди – це геометричні об'єкти, які стосуються у нас кола.
Далі нам потрібно ці самі хорди нарисувати. Так. Ось, наприклад, у нас. Та що ж таке? Давай, хай це буде одна хорда. АД. І є інша хорда БЦ, яка перетинає нашу АД в точці F. Окей, давай так і зробимо. Ну, наприклад, ти розумієш, воно мені не дає нормально побудувати. Я, до речі, в функціоналі так і не побачив, як можна зробити відліплення ось це. Так, ну, наприклад, якось ось так. Нормально буде?
Да.
Я думаю, нормально. Хорошо. Хай це у нас тепер буде BC. Тут у нас точка перетину це F. А кут АБЦ. Кут А, Б, С. Кут АБЦ. Тобто мені потрібно ось тут з'єднати. Тут градусна міра, виходить, у нас 20 градусів.
Так.
А, Б, С. БЦД, БЦД, тобто ось цей шматочок, у нас 80 градусів.
Так.
Хорошо. Знайдіть градусну міру кута АФБ. АФБ. Тобто ось цього. Давай позначимо його інакше. Угу. Добре. Як ти шукав, які міркування використовував?
Ну, кути ж дорівнюють 180 градусів, це разом.
Дивись, по-перше, ця твоя ідея, що ти запропонував на те, що спирається на одну і ту саму дугу, супер.
І 100 мінус 180 дорівнює
Так і є. Тобто у нас БА і БЦ спираються на дугу АЦ, а на цю ж саму дугу спираються АД і ДЦ.
Так.
Отже, якщо тут у нас 20, тут 20 градусів, то й тут 20 градусів.
Тобто 180 градусів.
Да? Ну і тепер це у нас трикутник.
Да.
Тобто з трикутника FBC маємо наслідок, що ось цей кут DFC, кут DFC дорівнює 180 мінус 20 і мінус 80. Мінус 20, мінус 80.
Буде 80.
Це у нас, да, буде 80 градусів. 70 градусів. Ну, а так як це у нас вертикальні кути, то значить і АФБ дорівнює 80 градусів також. От і все. Кут АФБ дорівнює куту ДФЦ дорівнює 70 градусів. Як вертикальні. Як вертикальні. Окей, хорошо. З цим розібралися. Йдемо далі. Шосте. Ну, дивися, це ти, виходить, зробив, це ти вже зробив також. Тобто вже два, як мінімум, у тебе завдання є. Давай-ка шосте подивимося, як ти зробив.
Я його не зробив, тому що я не поняв, як його робити.
А, давай, можливо, з моєю якоюсь підсказкою.
Це прикол.
Ну, бо я так наперед дивлюся, я вже бачу. Якщо в цьому попередньому я так ще наперед не дуже бачив, як зробити, тут я наперед бачу, як зробити. А у нас є коло, яке вписане в рівнобічну трапецію. Правильно? Бічна сторона рівнобічної трапеції описана навколо кола. Хорошо, тобто у нас є коло, яке вписане в рівнобічну трапецію. Так, давай будемо пробувати якось.
А, то есть це коло в центрі, а я думав наоборот.
Ні, ну дивись же ж навіть по умові. Бічна сторона рівнобічної трапеції описаної. Тобто трапеція описана навколо кола.
А.
Якщо вона описана навколо кола, то потрібно просто дотикнути всі її сторони до самого кола. Ось так.
Так, і така бічна сторона дорівнює 5 дециметрів. 5 дециметрів. Ну, зрозуміло, що і ця тоді 5 дециметрів. Знайдіть периметр трапеції. Тобто, получаємо ми, що нам потрібні ось ці основи. Якщо у нас бічна сторона є, то нам потрібно, ну, типу, для периметру сума всіх сторін, а нам не вистачає однієї основи іншої основи, правильно? Давай подумаємо, з чого ми їх можемо взяти, ці основи. Вертаючись, знову ж таки, до теми, де ми розглядали вписані і описані. Дивися. Навіть ось тобі трапеція. Але у нашому випадку ще й рівнобічний, ще й спрощений варіант. Якщо всі сторони чотирикутника дотикаються до кола, то він називається чотирикутником, описаним навколо кола. Тобто якраз наш випадок. Дивись, яка тут властивість є. Видно тобі?
Да.
Що тут написано?
АС плюс АС дорівнює Б плюс Д.
Суми протилежних сторін, написано чотирикутника, рівні між собою. Суми протилежних сторін, тобто А ось плюс С, дві основи тобі в сумі дадуть дві бічні сторони в сумі. Тобто виходить,
Що у нас 6 дециметрів?
що твоє АБ плюс СД дорівнює 5 плюс 5 – 10 дециметрів. І це ж в свою чергу дорівнює БЦ плюс АД. БЦ плюс АД. А нам потрібен периметр. Дві у нас сторони є, додаємо дві сторони, які також нам окремо, скільки вони, ми не знаємо, нам без різниці, нам все одно периметр треба знайти. То отже, периметр буде дорівнювати чому?
20 дециметрів.
20 дециметрів. Тобто ці 5, 10 і ці в сумі також 10 дають.
Як так вийшло?
Ну і тут нехай 1 бал.
Тоді там трапеція, по суті, це квадрат.
Та ні, ось трапеція не відображена.
У нього всі, у нього всі сторони рівні.
Ні, так тут же ж не сказано, що сторони рівні. Ну, типу, дві у нас бічні сторони рівні, а ці у нас же ж не рівні, BC і AD. Їхня сума просто така сама, як і сума бічних сторін. Ну, наприклад, хай це буде типу 4, а це буде 6. В сумі дадуть 10 так само, як і ці.
Всё, да, я понял. Всё, да.
Ну, або ця 3, а там 7.
Немножко цепанув.
Тобто, дивися, у тебе вже тепер як мінімум є з четвертого 2 бали, з п'ятого 2 бали.
І ось з цього 1 бал. У тебе вже 5 балів є, як мінімум. І ще якихось би 3 завдання тобі зробити. І взагалі було б шикардос.
Мені це завдання треба зробити.
Ми отут зразу скажемо за додаткове завдання, яке розв'язуємо, що ось це завдання розв'язано, яким саме чином. Знайти кути ромба тут необхідно було, якщо його сторона, ну, наприклад, BC сторона, утворює з діагоналями ось цими D1 і D2, які ми позначили, кути, різниця яких дорівнює 20 градусів. Ну, позначили ми ці кути тут альфа, тут бета, значить різниця між ними альфа мінус бета дорівнює 20 градусів. Нам потрібно знайти, ну, наприклад, кут Б і, наприклад, кут С, того що протилежні кути однакові. То ці кути немає сенсу шукати. Добре, що ми з тобою, які ми тут ідеї у нас були? Ми взяли повністю весь кут Б і сказали, що він дорівнює 2 альфа. Ну, дійсно, то, що діагоналю у нас кути діляться навпіл. А отже, якщо це альфа, то весь кут Б у нас 2 альфа, зрозуміло. Точно так само і тут кут С буде дорівнювати 2 бета. Це ми робимо для того, щоб скласти друге рівняння, того що ось перше рівняння оце. Нам недостатньо даних для того, щоб його розв'язати. Нам потрібно ще одне рівняння, бо у нас дві невідомі, і альфа невідома, і бета невідома. Ми можемо знайти дві невідомі тільки у випадку, коли у нас два рівняння, як мінімум. От ми зробимо друге рівняння. Яке, ну, як ми зробимо друге рівняння? Да ми просто скажемо, що кут Б плюс кут С дорівнює 180 градусів. Чому? Того, що сума всіх кутів чотирикутника 360 градусів, а отже половина з цих кутів буде 180 градусів. От ми так і робимо. Тобто 2 альфа плюс 2 бета, ну, кут Б 2 альфа, кут С 2 бета, отже їхня сума 180 градусів. А отже, по суті, в принципі, це у тебе вже друге рівняння. Ну, просто ми його трошки модифікували. Там і там двійками винесли за дужки, скориставшись наслідком з розподільчого закону множення. Далі альфа плюс бета дорівнює 180 пополам, ну, типу, тут двійку на двійку скоротили і тут на двійку скоротили. Коротше кажучи, альфа плюс бета дорівнює 90 градусів. Отже, це у нас уже друге рівняння. Перше рівняння альфа мінус бета <clears throat> дорівнює 20 градусів, друге рівняння альфа плюс бета дорівнює 90 градусів. Все, у нас система з двох рівнянь з двома невідомими. Це ми розв'язувати вміємо. Тут, як варіант, ми зробили так. Тут по-різному можна було робити, але ми зробили так. Ми від першого рівняння відняли друге рівняння для того, щоб альфа і альфа скоротилося. Тобто альфа мінус альфа буде 0, а тут мінус бета мінус бета буде мінус 2 бета. 20 мінус 90 буде мінус 70, а отже мінус 2 бета дорівнює мінус 70, і звідси шукаємо бета, яка дорівнює 35 градусів. Це бета 35 градусів підставляємо чи в перше, чи в друге рівняння. Ми підставили в перше рівняння, отримали альфа мінус 35 градусів, тобто бета, дорівнює 20 градусів, з чого маємо, що альфа дорівнює 55 градусів. За альфа і бета у нас були позначені половини кутів, а отже повністю кут Б у нас буде дорівнювати 2 альфа, а альфа у нас 55 градусів ми щойно знайшли, а отже 2 на 55 дорівнює 110 градусів. І кут С це 2 бета, бета у нас 35, тобто 2 на 35 70 градусів, задача розв'язана. Все.
Тут ми переходимо з тобою до другої, там, де трапецію треба розглянути. Умова у нас така: один з гострих кутів 60 градусів, ну, наприклад, ось цей позначили. Бічна сторона, ось, наприклад, це 16 см. Треба знайти основи трапеції, якщо їх сума, ну, сума цих основ дорівнює 38 градусів. Ми записали BC плюс AD 38 градусів. Ну, тепер нам треба знайти, ну, наприклад, BC. Того, що якщо знайдемо BC, ще що?
Перше, що мені приходить, перше, що мені приходить на голову, це треба провести прямі, ну, не прямі, да, висоту БК і СМ.
Ну, висоту. Да. Ось, провели висоту.
Буде 90 градусів.
Так.
Так, і якщо ми бачимо, що, ну, ми знаємо, що трикутник БАК буде дорівнювати 180 градусів.
Кут АБЦ.
Тому ми 180 мінус 60 мінус 90 у нас буде 30 градусів.
Да, все правильно, правильно. Тобто цей 30 градусів кут.
Так, і за ознакою, або за теоремою у нас АК, по-моєму, буде в два рази менший АБ.
Ну, хай буде К. Да, АК дорівнює АБ пополам.
Це буде 8 сантиметрів.
8 см, вірно. <clears throat> Є така теорема в прямокутному трикутнику, яка говорить, що катет, який лежить напроти кута в 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. От у нас катет АК дорівнює половині від АБ, АБ у нас 16, а отже АК у нас 8. Хорошо, уже шматочок зробили. 8. Ну, зрозуміло,
Така ж сама схема з іншої сторони.
якщо тут провести висоту, то тут у нас шматочок буде 8 см. Хорошо. Що далі? Які далі міркування є?
А далі ми додаємо 8 плюс 8, буде 16.
Так. І що це нам дасть?
Після чого це у нас буде 16, після чого 38 віднімаємо 16, ми дізнаємося суму АЕ, ні, КМ і БЦ. Вони ж просто між собою рівні.
Давай ми взагалі, щоб не запутатися, зробимо так. Ну, позначимо якось правильно, щоб не запутатися. Нехай у нас BC буде X. Ну, типу, AD за X позначати, ну, немає особливого сенсу, того, що у нас якби оці шматочки АК, ну тут хай буде МД, вони у нас відомі. Тому якщо ми позначимо X, то у нас ось оцей шматочок КМ, він у нас також буде X. У нас сума основ 38, тобто X плюс X це BC, ось воно написано, плюс AD. А AD у нас складається, як ти вже сказав, з двох шматочків, 16 вони у нас вже є, 8 плюс 8, і цієї ж самої X. І це у нас в сумі дасть 38. Так давай ми з цього рівняння X і знайдемо.
Буде 2х дорівнює 38 поділити на 16.
Що поділити?
Відняти.
Угу. Скільки це буде?
20, 22.
Угу.
Потім ми х дорівнює 22 поділити на 2 і буде 11.
Угу.
Тобто BC буде дорівнювати 11 градусів.
Да, тобто BC 11 уже все знайшли.
Так. І виходить, що у нас 38 мінус 11 це буде якраз АД. Це буде 27.
Да, 27.
Все.
Є. Відповідь зробили.
Сделав.
Хорошо, <clears throat> йдемо далі.
СД чотирикутника АБЦД вписаного в коло, якщо
Да, знайдіть кути С і Д чотирикутника ABCD вписаного в коло. Якщо, да, в колі.
він в колі, да?
Якщо кут А дорівнює 119, а кут Б дорівнює 84 градуси. Давай проведемо рисунок зараз швиденько.
Там буде 84,
Да, тоді це виявляється за цією властивістю, що ти назвав, що сума протилежних
96.
кутів вписаного в коло чотирикутника дорівнює 180 градусів, то тобто виходить у нас кут D дорівнює 180 мінус 84, а кут С дорівнює 180. Тут у нас буде 180 мінус 119.
Так.
А, значить,
Це буде 96
да, тут 96 градусів
і 61.
і 61 градус. Молодець, хорошо. Все правильно. Ну от дивися, по висновку тепер що можна сказати? Деякі задачі були дійсно профільні, деякі задачі, ну, такого достатньо стандартного рівня. В деяких випадках я тобі допоміг, в деяких випадках ти самостійно зробив, в деяких випадках навіть ти мені допоміг, підсказав. Тому я думаю, ось тут, в принципі, я тобі допоміг 1 бал. Тут ти самостійно зробив 2 бали, і тут ти навіть більше, ніж самостійно зробив 2 бали. Ну, кожна задача по 2 бали. Ну, тут я тобі допоміг, я думаю, буде чесно, якщо ми розділимо ці 2 бали. І отже, у нас в сумі що виходить? Тут у тебе 5 балів в сумі, і тут у тебе 5 балів в сумі.
10.
Я думаю, чесно і заслужено можна говорити, що ти склав контрольний зріз знань з цього модулю на 10 балів. Ти як вважаєш?
Я вважаю на восьмерочку.
Та ні, я думаю, що, ну дивися, ти у деяких.
Тому що я тупив на началі багато.
Ні, ну тут на початку, тут да, тут повністю я тобі допоміг. Але ж додаткові завдання ми взяли, то я думаю, це абсолютно заслужено 10 балів навіть і тут видумувати немає що. Хух, ну нарешті.
Знаєте, я б хотів, щоб проводили контроль, кстати. Потому що от ви дали задачу, якщо дитина не розуміє, ви починаєте їй, типу, трошечки підказувати, тим самим знижуючи бал за завдання.
Що-що? Ну, і дивися, якщо завдання, наприклад, 2 бали стоїть, да?
Да.
Я там чуть-чуть щось підсказав на якихось там 0,2 бали. І це дало змогу дитині зробити завдання.
Це поштовх, поштовх.
Да, це дало змогу дитині зробити завдання, і що краще, щоб вона зробила на 1,8, ну, типу, зробити підсказку, і вона зробить на 1,8 бала. Чи не давати підсказку, і вона взагалі його не зробить і отримає 0 балів.
Тому перший варіант.
Ну, я теж так думаю, перший варіант. Тим більше, що практику ти попередньо показував непогано, домашні ти робив непогано. А десь завдання були достатньо такі заковиристі. То я думаю, ми цей модуль повністю опрацювали з тобою нарешті, слава Богу. <laughs> І можемо переходити з тобою далі. Ну, я далі думаю, ми будемо алгебру з тобою розглядати. Все, добре, на цьому можемо завершувати. Дякую тобі за увагу і до зустрічі уже з наступного тижня. Нехай щастить.
До побачення.